Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сумна новина. Сьогодні помер генерал української міліції, видатний державний діяч, людина, яка все життя віддала Україні, українському народу, людина, яка завжди захищала простий народ. Ми пам'ятаємо позицію цієї людини під час Революції Гідності, де він відкрито перший з Укра... перший і єдиний з українських генералів міліції виступив проти режиму Януковича, виступив на захист простих українців. Це Геннадій Москаль. Помер Геннадій Москаль. Геннадій Москаль – людина, людина епоха, непересічна, непересічна людина. Усі українські міліціонери, оперативники, опера завжди казали «Гена, Гена Москаль». Для всіх українських оперативників Чернівецької області він був просто Гена. Гена Москаль, Гена. І це коли вже він був генералом, а, а от люди його так любили, да, оперативники опера казали «Гена Москаль, Гена». Тому що кожен український справжній оперативник, який захищав людей і не був гнилим, знав, що Гена ніколи не кине в біді. Коли ти будеш захищати простих українців людей, українських людей, а на тебе наїде суд, прокуратура, Гена завжди захищав. Гена захищав оперативників, які захищали українців, захищав при любому розкладі. Для нього правда – це було святе слово. Захистити простого українця. Для Гени, для Гени Москаля, Геннадія Москаля, завжди було святе. Цієї людини немає. Скажу я, знаєте, таких генералів, як Гена Москаль, як Геннадій Москаль, а я от назавжди його буду пам'ятати Геною. Так його з любов'ю називав кожен український оперативник Чернівецької області. Таких, як Геннадій Москаль, Гена Москаль, більше не буде. Вічна йому пам'ять і земля пухом. Пам'ятатимемо.